Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати легенький смачненький салатик із пекінської капусти. Для нашого салатика нам потрібна пекінська капуста, я вже помила, яєчки відварила, цибулька зелена. Так. Ось в мене вдома росте, я позрізала залишки. Також крабові палички, кукурузка. Спочатку ми наріжемо цибульку. Так, складуємо. Я ось буду тут у мисці великій мішати салатик. Так, тепер будемо нарізати капусточку. Капусту я побачу, поки половинку відріжу, чи я всю використаю, чи ні, але половинку точно. Нарізаємо пекіночку. Теж відправляємо сюди. Так, тепер беремо кукурузку. Це я сама консервувала. Зараз я її відсіжу від соку і додаємо теж в капусточку і в цибульку. Тільки пішла промивати цю кукурузу, заходить дочка, каже: мама, ти мені салат з чим робиш? З кукурузою. А може, каже, з горошком зробити. Я кажу, ок. Тому будемо робити з горошком. Так, відправляємо крабові палички нарізані. Так. Заправляємо майонезом. Так. Заправляємо майонезом, перемішуємо все. Можна за бажанням ще підсолити трішки, що ми зробимо. Так. Якщо не хочете майонеза, то можна йогуртом греческим, грецьким заправити. Я, бачите, я зовсім трішки майонезу поклала. Щоб накладуємо готовий салатик на тарілочку. Так. О. Натираємо зверху вареним яєчком. І прикрашаємо зверху, можна так прикрасити, зробити гарну квіточку з крабових паличок. От, і всерединку покласти горошка. Отака краса.